Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Петро Олещук, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, пропоную розпочати із заяви, яку отримали від е, Італії. Стверджує глава ем зе ес Італії, що миру до Різдва не буде, миру в Україні. Міністр закордонних справ Антоніо Таяні сказав, що очікувати найближчим часом мирного врегулювання не варто, попри рішуче налаштованого Дональда Трампа, який хотів конструктиву від Путіна, конструктиву він не отримав. Отже, очікувати на якісь зараз домовленості не потрібно. Каже, що єдиний інструмент тиску на Кремль та Росію – це санкції, і, мовляв, треба лише в цьому напрямку рухатись, тільки там буде результат. Але, знову-таки, каже, що до Різдва миру не очікувати. Як ви вважаєте, чи, чи дійсно це так, чи дійсно зараз ми в такому глухому куті і справді до кінця цього року не варто очікувати про те, що якісь домовленості будуть досягнуті?
Ну, це правда. В принципі, я не думаю, що це, знаєте, якесь відкриття, для якого потрібен був цілий італійський міністр. Я думаю, що це всім очевидно, що Путін планує продовжувати воювати. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому саме Різдво, тому що я не впевнений, що після цього Путін кинеться одразу до якихось змістовних переговорів. Ну, мабуть, це просто якась відповідна чергова дата, черговий, чергова позначка. Можливо, тут є кореляція так само і з останнім інтерв'ю президента України. Зокрема, президент України заявив, що Путін нібито сказав Віткофу, що планує до кінця цього року захопити весь Донбас, ну і, відповідно, очевидно, планує до кінця року в цьому напрямку воювати. А, тому це поки що все гадання, як то кажуть, на кавовій гущі. Фактом є те, що Путін продовжує бойові дії, він війну а, якимось чином припиняти чи згортати не планує. Більше того, він нарощує ескалацію, посилює обстріли, а, уже включаючи в систему цих самих обстрілів і а, урядові установи України, а, чого раніше він нібито якби уникав з якихось причин. А, посилюються, знову ж таки, обстріли української енергетики. Мабуть, це в тому числі і така достатньо реакція на ті неприємності, які для Путіна, очевидно, пов'язані з українськими атаками на нафтову інфраструктуру Росії, нафтоперегони, нафтогони, точніше, нафтопереробні заводи. Ну і, в принципі, давайте не забувати і про удар по терміналу зрідженого газу і нафти в Усть-Лузі Ленінградської області, які було нанесено в минулому місяці дронами ес бе у. Різні структури українських сил оборони завдають достатньо дошкульні удари по російській, по російській нафтовій інфраструктурі, яка використовується для заробляння грошей на війну. Ну, це, очевидно, так само впливає на е, те, що росіяни хочуть якимось чином е, завдати удару відповідь, роблять вони, на відміну від українців, це в суто терористичній манері. Більше того, очевидно, що Трамп, план Трампа щодо того, щоб переконати Путіна поводити себе краще шляхом вмовлянь та червоних килимових доріжок, провалився. Після цього Путін їде до Китаю, де підтверджує непорушність Російсько-Китайського Союзу, проти чого активно виступали у Сполучених Штатах. Ну і очевидно, що все це в підсумку мотивувало Путіна до продовження війни. Тобто те, що теоретично мало призвести до завершення бойових дій, навпаки, призвело до того, що бойові дії активізувалися.
Пане Петре, а чи пов'язуєте ви цю активізацію з візитом Путіна до Пекіна? Бо аналітики The Times оприлюднили статтю з таким заголовком, що ударом по Кабміну в Києві Путін розпочинає нову фазу війни проти України. І тут вони оцю хронологію вибудовують, що Путін повертається з Пекіну після саміту ШОС та параду у Сі Цзіньпіня і починає з новою силою лупити по цивільних містах і, зокрема, б'є по урядовій будівлі. Чи пов'язуєте ви так оцю активізацію з тим, що він отримав або почув, або отримав якусь обіцянку у Пекіні?
Ну, я насправді не робив би із цього саме удару по Кабміну чогось такого екстраординарного, тому що Путін вже і раніше завдавав ударів, включно із дитячими лікарнями, включно із іншими об'єктами, які вказували наче суто таку терористичну мотивацію. Але, очевидно, з боку Китаю він одержав запевнення в підтримці його війни, якісь відповідні ресурси виторгував, йому, очевидно, байдуже, що це йому буде коштувати йому і Росії. Він хоче продовжувати війну і заради цього готовий віддавати буквально все за безцінь китайцям. Китайці це цінять і, відповідно, дійсно вони, мабуть, санкціонували продовження бойових дій з боку Путіна. От. Ну і, повторюся, це привіт адміністрації Трампа, яка так багато вклалася в спроби перетягнути Росію на, на бік Сполучених Штатів. Ну і ми бачимо, чим це все зрештою завершилося.
Пане Петре, як ми знаємо, до Вашингтона полетіли європейські представники, будуть розмовляти сьогодні з американцями про санкційні механізми. Так, як ми пам'ятаємо, Трампа запитали, чи готовий він до другого етапу санкцій. Він так не розлого відповів «єс». Отже, що вони можуть там, до чого можуть дійти, про що домовитись, чи покладаєте ви якісь сподівання на цю зустріч, яка буде ось днями у Вашингтоні? Він сказав понеділок, вівторок, але от нині вже вівторок має.
Так. Ну, навряд чи там на щось особливо доводиться розраховувати. Трамп просто обрав таку стратегію, що він від оборони перейшов до нападу і тепер вимагає від європейців, щоб ті, перш ніж Сполучені Штати приєднаються до будь-яких санкцій, щоб вони припинили закупівлю російської, російського газу, нафти і так далі. Але тут проблема в тому, що, наприклад, претензії по нафті, вони можуть бути пред'явлені Трампом лише його найбільшим союзникам у Європі, таким як, наприклад, той самий Орбан. Адже очевидно, що Угорщина якраз є основним клієнтом російської нафти в Європі, і це якраз та Угорщина, лідера якої Трамп регулярно хвалив раніше. Тобто тут, як то кажуть, претензії можна висувати в першу чергу до самого себе. Очевидно, що Трамп просто таким чином тягне час, він висуває вимоги для європейців, щоб таким чином ці вимоги обговорювалися, і поки вони будуть обговорюватися, він ніяких санкцій нових на Росію накладати не буде. Тобто він, очевидно, поки що а, живе в ілюзіях, що він реально зможе перезавантажити відносини з Путіним і, відповідно, зможе на основі цього домогтися чогось в контексті якогось нового світового порядку. Але насправді, я думаю, що всім очевидно, що після параду в Пекіні ця сама вісь зла, прокитайський блок сформувався, це вже реальність. Не думаю, що від цієї реальності варто відмовлятися, відкидати її. Ну, але очевидно, що поки що в Сполучених Штатах не готові цю реальність прийняти.
Так, пане Петре, поки ми зайшли в тему Угорщини, також вас тут запитаю. Як ми знаємо, міністр закордонних справ України пан Сибіга планує візит до Угорщини, про це пишуть вже західні видання, анонсують його поїздку через напруженість, яка виникла між країнами. Але ж ми розуміємо, так, з чим це пов'язано, це нафтопровід «Дружба», який був уражений, а потім Угорщина намагалася це продати як посягання на їхній суверенітет, що абсолютно є нісенітницею, тим не менше від Віктора Орбана ще і Петра Сіярто і не таке почуєш. Як ви бачите, чи вдасться взагалі пану Сибігі про, про щось домовитись, знайти якесь порозуміння, чи це більше формальна зустріч, яку він має зробити і виконати як е, дипломат?
Я не думаю, що це формальна зустріч. Я думаю, що переговори будуть достатньо серйозні і змістовні. У Угорщини є свої, знову ж таки, аргументи, які стосуються вступу України до Європейського Союзу, початку приєднання. Але, як виявилося, після ударів по нафтопроводу «Дружба» у України є теж свої аргументи. І все це створює умови для переговорів складних, можливо, безрезультативних, але які точно треба провести, тому що Україна не може затягувати далі з питаннями євроінтеграції, тим більше, що, в принципі, євроінтеграція може розглянутися, розглядатися як одна із е, достатньо важливих е, компонентів е, гарантій безпеки, які має одержати Україна. Тому е, я думаю, що розмова не буде формальною, це точно. Чи призведе вона до якихось результатів, сказати важко. Можливо, що і ні, тому що занадто вже вперто стоїть Угорщина на своїх позиціях. Але подивимося. В будь-якому випадку, я повторюся, у України свої аргументи є.
Пане Петре, а чи реальні вони нам е, як перепони на шляху до Євросоюзу? Тому що от з'явилось повідомлення від Тараса Качки, е, віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, що ми вже на фінішній прямій, е, перевіряють законодавство на відповідність нормам Європейського Союзу вже в аграрному секторі. А, якщо, наприклад, все добре, ми закриваємо умовно, та, найоптимістичніший сценарій, ми закриваємо всі ці е, вимоги перед нами. Якщо Угорщина, об'єднавшись, наприклад, зі Словаччиною або навіть сама, йде в опозицію і виступає проти, вони щось можуть реально протиставити, так? Вони можуть нам реально завадити, в них є механізми.
Механізми є, вони, в принципі, вже зараз блокують, по суті, початок останнього етапу, власне кажучи, євроінтеграції. І вони для цього є відповідні можливості, формально-юридичні, на які вони спираються. Крім того, давайте не забувати, що зрештою приєднання України до Європейського Союзу на самому останньому етапі має бути ратифіковано всіма членами Європейського Союзу, включно з Угорщиною і Словаччиною. Щоправда, тут уже можуть бути варіанти, пов'язані з тим, що і влада в різних державах Європи може змінитися, і в тій самій Угорщині теж може змінитися, принаймні зараз, напередодні виборів в Угорщині, абсолютно не можна виключати, що там перемогу здобуде опозиція. Принаймні поки що соціологічні дослідження лише вони на це вказують, принаймні як на можливість. Тому о, поки що нам потрібно розблокувати відповідний останній етап євроінтеграції, але треба бути свідомими, що і Словаччина, і Угорщина ще неодноразово можуть цей процес блокувати.
І зрозуміло, що на них можна тиснути, і приклади цього тиску раніше теж були. Але е, в будь-якому випадку будь-який тиск – це час, якого, в принципі, у нас не так, щоб і сильно багато. Ну і це можливість щось виторгувати для себе. Ну, коротше кажучи, Угорщина суто використовує членство в Європейському Союзі суто як засіб для того, щоб заробляти собі якісь преференції чи інші якісь вигоди, в першу чергу вигоди для самого угорського лідера. Це теж, я думаю, треба враховувати.
Та, власне, і повертаючись до е, тиску на Росію, до Трампа, ми так зачепилися, далі перейшли на інші теми. Е, Трамп також анонсував, що зустр... е, не зустрінеться, даруйте, зателефонує Володимиру Путіну е, найближчим часом. Він, знову-таки, не сказав коли, але сказав, що матиме розмову з диктатором Путіним. А як ви вважаєте, про що буде говорити? Знову даватиме якийсь термін, знову даватиме якісь е, поблажки Путіну? Чого очікувати від цієї розмови? Про що вона буде, можливо?
Ми не знаємо, чи буде ця розмова взагалі, тому що поки що єдине, що ми знаємо про цю розмову, це заява самого Трампа. Він достатньо вільно з подібними фактами поводиться. Він може його вмовляти, може направити через невеликий проміжок часу знову Віткофа своєю місією. От. У будь-якому випадку це формат затягування часу. Путін чітко дав зрозуміти, він ні на яке припинення вогню зараз принаймні не піде. Його до цього треба примусити якимись відповідними силовими діями, які би особисто Путін сприйняв як щось серйозне. І поки все зводиться виключно до вмовлянь і розмов про те, що Путін Трампа поважає і сильно любить, ну ніякого відповідного результату немає.
Пане Петре, а як ви бачите, як має поводитись офіційний Київ? Бо, як ми бачили, ось днями Володимир Зеленський давав інтерв'ю на тлі зруйнованого підприємства на Закарпатті, приїхали до нього журналісти іноземні, і він давав інтерв'ю, і його вкотре запитували, так що ж там в переговорному процесі, і Володимир Зеленський наголосив, що ми готові, він каже, я готовий зустрічатися будь-де з Володимиром Путіним, в будь-якому форматі, ми за будь-які модифікації, конфігурації переговорного треку, ми за, але та сторона не йде на діалог, та сторона не йде на розмову. Що має зараз тоді декларувати офіційний Київ, яку має лінію поведінки тримати, так, щоб продовжувати демонструвати оцей свій конструктив, на відміну від Москви?
Ну, я думаю, що, в принципі, загалом лінія правильна. Мені важко щось в цій ситуації запропонувати і вигадати щось інше і нове. Тому що зрозуміло, що позиція Росії висловлена чітко, вона відкидає припинення вогню і будь-які реальні кроки на шляху до миру. Ну, відповідно, треба тиснути на Росію. Якихось інших засобів немає. Водночас Сполучені Штати уникають цього тиску, обмежуючись якимись відповідними розмовами.
І е, змінити цю ситуацію, мабуть, можна. Зараз цим займаються українці, займається європейська дипломатія, яка теж в цьому зацікавлена. Але от поки що відповідного очевидного результату немає. Є відповідні конкретні пропозиції, була зустріч коаліції охочих, там, зокрема, і про можливість розміщення відповідних військових контингентів мова йшла, і про інші аспекти гарантії безпеки для України. Тобто напрацювання є, потрібно, щоб до цього приєдналися в Сполучених Штатах. Коли вони приєднаються, чи приєднаються взагалі, я цього сказати не можу. Очевидно, там досі живуть ілюзіями про те, що завтра вони з Росією подружаться і відповідним чином будуть це все використовувати у власних інтересах. Це дуже шкідлива і небезпечна помилка, це дуже помилковий підхід, який за останні багато місяців не приніс нічого, окрім як посилення бойових дій в Україні і формування цієї самої осі зла, і посилення союзу між Росією і Китаєм, чого, власне кажучи, Сполучені Штати нібито хотіли уникнути. Але от така позиція адміністрації Трампа.
Так, пане Петре, як ми знаємо, серед найобговорюваніших механізмів тиску на Кремль завжди залишається озброєння України та санкційний тиск. Від озброєння України США так чи інак відійшли. Вони говорять, Трамп цим хизується, ми будемо продавати зброю, ми не будемо нічого надавати, ми будемо продавати, а європейці купувати. Окей, в цій частині зрозуміло, а от санкційний тиск, так, ми бачимо, як Трамп оце все постійно дає відстрочку, відстрочку і не запроваджує ці вторинні санкції. Європейський Союз сам по собі, та, готуючи, наприклад, новий пакет санкцій, дев'ятнадцятий, чи може він реально завдати якогось такого удару російській економіці? Чи все-таки ми повертаємось до того, що це кумулятивний ефект, накопичувальний, і оце маленькими кроками тільки можна вибивати просто?
Це, це кумулятивний ефект. Ні, так. Ніяких, ніяких миттєво руйнівних санкцій не існує. Руйнівні санкції, найбільш руйнівні санкції зараз накладають е, підрозділи Сил оборони України, які завдають удари по російським ен пе зе. Якби таких ударів було більше, і не лише по ен пе зе, а по іншим стратегічним об'єктам, ну, можливо, якось росіяни би раніше прийшли до бажання припинити це все. Але для цього Україні потрібні відповідні ресурси, можливості, ракети, все, що для цього потрібно. От коли, власне кажучи, до цього прийдемо, ну, можливо, це справді дозволить надати росіянам необхідні аргументи, які би були для них достатньо переконливі. Поки що, на жаль, відповідних аргументів у них, очевидно, немає.
Що ж, нам залишається лише побажати успіху і наснаги нашим силам оборони в нанесенні таких успішних ударів по російських військових цілях. Дякую вам, пане Петре, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим ефіром зі своїми, щоб якомога більше людей побачили, почули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами.